Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Ми з вами пройдемо тему, повторимо утворення числа з двох менших. Отже, давайте з вами розберемо склад числа 10. Так і записуємо 10. Отут ми напишемо 10. Так. У мене є 5 кружечків. 1, 2, 3, 4, 5. А також у мене є 5 квадратиків. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 5 і 5. Так, запишемо 5 кружечків, 5 квадратиків. Це буде разом 10. Також число 10 може складатися ще з деяких чисел. Наприклад, 4 кружечки є і 6 квадратиків у мене є. Виходить разом 10. 4, 4 і 6, якщо ми поставимо знак додати, буде 10. Також 3 кружечки і 7 квадратиків. Це також 10. 3 додати 7 дорівнюється 10. Так само, я приберу, щоб нам не заважали кружечки, так само 2 додати 8 дорівнюється 10. 1 додати 9 дорівнюється 10. 3 додати 7 буде, у нас же є 10. Також 5 додати 5 дорівнюється 10.
Склад числа 10 ось я вам написала. Будь ласка, перепишіть його до себе у зошити. А зараз ми з вами повторимо орієнтування у просторі. Склад числа. Кожне число складається з двох менших. І ці комбінації є не одна. Їх в деяких числах є дуже багато. А зараз ми все ж повторимо орієнтування у просторі з вами. Отже, розгляньте уважно цю картинку. Верхній рядок, м'ячик і кубик. На першому малюнку, подивіться, м'ячик знаходиться відносно кубика як? Ліворуч. М'ячик знаходиться ліворуч від кубика і відносно нас, як ми бачимо це. А кубик від м'ячика праворуч. Друга картинка. Кубик знаходиться попереду, а м'ячик за кубиком, позаду кубика. Наступно м'ячик попереду, а кубик позаду, тобто за м'ячиком. Кубик за м'ячиком. Другий рядок. Подивіться уважно. Блюдце і чашка. На першій картинці блюдце перед чашкою. Чашка за блюдцем. Друга картинка. Чашка знаходиться праворуч від блюдця. Правильно? Праворуч, а блюдце ліворуч від чашки. І третя картинка. Чашка перед блюдцем, а блюдце за чашкою. Так само останній рядок подивимось. Яблуко і банан. Яблуко знаходиться перед бананом, а банан за яблуком або позаду яблука. Друга картинка. Банан перед яблуком, а яблуко за бананом.
І остання картинка. Де знаходиться яблуко, я не буду казати, поміркуйте самі і відповідіть, з якої сторони знаходиться яблуко, ліворуч чи праворуч. І так само самостійно потрібно відповісти, де знаходиться банан, праворуч чи ліворуч. Всім гарного дня, мирного неба!